Дивіться прикол. Дві машини на одній платформі з різним призначенням, з різною геометрією, все ніби те саме, але інше. Livewire Del Mar, первісток з серії на платформі S2, дуже стильний, такий класний блакитний колір з такими товстими 19 колесами. І його рідний брат Livewire S2 Mulholand, якого ви вже бачили, зовсім інша машина. На таких шосейних шинах, спереді 19 колесо, ззаді 17 колесо, одномісний, класний такий чорний серйозний чопер. Щоб ви не думали, ці всі зміни не тільки візуальні. Тобто перший варіант — зовсім інакший руль, зовсім інакша фара, поворотники, колеса, зовсім інакше призначення, зовсім інакша посадка, інше сидіння, інший вибір кольорів. Чорний, серйозний, в опцію можна замовити червоне сидіння, він буде ще елегантніше виглядати. Найбільш зручніший байк з цілої серії. Сидиш зручно, хребет рівненький, все видно, все класно, дуже маневрений. Якщо в Дельмарі можна вибрати більше кольорів, щоб виділитись в потоці, то S2 Mulholand має опцію додаткового сидіння і куфрів. Він тоді виглядає такий ще серйозніший, так якби каже: я готовий до їзди, я готовий виїхати за місто, я готовий показати, що я можу. А ви підписуйтесь, коментуйте, заходьте до мене в Інстаграм, заходьте до мене в Тріц, я там публікую новини зі світу електромотоциклів, бо мені дуже цікаво, скільки вас дійсно є, скільки вас дійсно фанів електромототранспорту. А від мене сьогодні все, і побачимось до наступного разу. Чао!